Вітаю! З вами Таро Експрес. У мене для вас розклад на майбутні зміни та потенційні події, які можуть відбутися з вами до кінця року. Яке несподіване може увійти до вашого життя? Розкаже нам карта сили. Ця карта може вказувати на слабий імунітет, тобто може вказувати на хворобу. Але з іншої сторони, ця карта обіцяє швидке одужання. Обіцяє гарні перспективи, а заодно й каже, що звичайно ж будуть перешкоди. І вам треба буде неабияка сміливість, щоб їх подолати. Також вам доведеться захищати свої інтереси і вступати в боротьбу зі своїми конкурентами в плані роботи. І якщо ви знайдете на це сили, то в плані кар'єри ця карта обіцяє вам гарну посаду. Далі карта, що приховує ваша підсвідомість. Двійка жезлів, яка каже, що у вас дуже високі цілі і великі амбіції, але ви в чомусь сумніваєтесь, є нерішучою і повільною людиною. Тобто, якщо коротко кажучи, то ви на підсвідомому рівні дуже цілеспрямована людина, ви знаєте, що хочете від свого життя. Але ви завжди сумніваєтесь, чи правильно ви щось робите. І, скоріш за все, ви дуже раціональна людина. І через це у вас така повільність. Далі, що із минулого може впливати на вас? Колесо фортуни каже, що ви можете бути залежними від якихось обставин, від якихось справ, від якихось думок. І це все довгий час вам не дає спокою. Скоріше за все, це якийсь один із негативних досвідів із минулого. Цей аркан Колесо фортуни, він каже, що випадковості не випадкові. І якщо він випав, значить, зміни обов'язково будуть. І треба лише довіритися обставинам. І все пройде саме собою. І нарешті остання карта, як вам підготуватися до нового року. Туз жезлів каже, що які б у вас цілі не були, треба обов'язково братися за справи, про які ви давно думали. Адже вам у цій справі обов'язково пощастить. Головне – це вірити в себе, користуватися своїм досвідом і не сумніватися в своїх силах.